Моя історія, як я опинився в Празі. Прошу вибачення, що я втомлений, тому що нині кінець робочого дня, але потрібно вам робити контент. Всім привіт! Мене звати Артем, і моя історія в Празі почалася декілька років тому. Коли я задумався про навчання за кордоном, я шукав країну, де якісна європейська освіта поєднується з доступною вартістю життя, і Чехія стала ідеальним варіантом для мене. Я почав з курсів чеської мови, які проходили при технічному університеті. Вони тривали приблизно півроку, тим не менш, воно допомогло мені краще інтегруватися до чеського середовища і підготуватися до вступу в університет. Загалом це класичний шлях для будь-якого іноземця-студента, який приїжджає до Чехії. Це мені дало не тільки знання мови, але й можливість адаптуватися до нового середовища та знайти нових друзів. З самого початку в мене були великі проблеми з вибором спеціальності. Я просто не знав, чим саме я хочу займатися. Тому я подав приблизно п'ять приглашок в університети. Пріоритетним університетом, в який я дійсно хотів потрапити, це був Ч В У Т. Це технічний університет, але я не засмучувався, тому що я все одно поступив в університет, я поступив в Ч З У, де мені дійсно подобалося, і я взагалі ні про що не жалкував. Якщо вам цікаво, як правильно подати приглашку в університет та вибрати потрібний університет, ставте плюс в коментарях, та я зроблю про це окреме відео. Більшість студентів в Чехії, окрім навчання в університеті, підпрацьовують на різних бригадах. Так в Чехії називають підробіток. Я сам працював офіціантом в ресторані, потім працював продавцем в торгівельному центрі, а зараз я працюю менеджером по роботі з клієнтами на full-time, тому що я вже більше не навчаюсь. За вісім років в Чехії мені справді тут подобається і атмосфера, і архітектура, можливості та люди. Я почуваюся в Празі як вдома. Але, окрім цього всього, на мій вибір дуже вплинув мій батько. Понад двадцять п'ять років тому він вперше побував в Чехії, та йому настільки сподобалося, що е, він мріяв, щоб його син навчався та жив в Чехії. І це так і сталося, це одна з причин, чому я переїхав саме сюди. Це був короткий екскурс про моє життя в Чехії. Якщо ви хочете дізнатися щось більше та детальніше, пишіть свої варіанти в коментарях. Та обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Всім чао!